Так, всім привіт. Хочу зняти відео по піщалкам, верніше по фільтрах. Фільтр другого порядку. Це рідний для електроніки. Конденсатор двоєчка і катушка там нуль двадцять два, по-моєму. І фільтр третього порядку, він рідний для вег. Там конденсатор одиничка, двоєчка і катушка нуль двадцять п'ять. Зараз будемо слухати і думати, який все-таки порядок ставити. Скажу так, слухаю собі радіо і думав, що я буду ставити другий порядок. Щось він мені більше нравиться, він більш якийсь такий громкий, скажімо так. Але потім ганяв треки всякі різні і, мабуть, що буде все-таки третій порядок. В чому прикол? На другий порядок дуже багато залазить середніх частот, дуже багато лізе гітари. І перестають і грати, в принципі, реально високі частоти, там всякі бубенчики і тому подобне. І, ну, якби зараз я задумався, скоріше всього, що я буду ставити собі третій порядок, буду з век знімати фільтра. Ну, <clears throat> а далі ми слухаємо. Е, дивіться так. Я, може, не буду болтати, я буду так. Лівий канал — це у нас третій порядок. Правий канал — це другий порядок. Ну, щось може буду коментувати, щось може і не буду, но ви будете бачити по усилителю. Е, кстати, громкость буде стояти просто огромна, дискотечна. Ну що, погнали. Третій порядок. Третій порядок грає.
Другий. Третій. Другий. Другий. Третій. Третій. Другий. Третій. Другий. На цій композиції мені от реально нравиться другий порядок. Не знаю, як там вам. Ну тут другий рулить. Третій. Піаніно, третій порядок.
Другий. Третій. Третій. Другий. Третій. Третій. Другий. Третій. Другий.